Поки президенти і міністри Польщі та України шукають вихід з кризи на кордоні, українські водії вирішили перекрити одразу три пункти пропуску у відповідь на протести фермерів сусідньої держави. Їхні фури триматимуть у загальній черзі на кордоні в Рава-Руській, Шегинях та у Краківці. Свою акцію наші далекобійники розпочнуть 20 лютого о 12 годині та планують продовжити аж до 15 березня.
Продовжуємо протестування і будемо стояти, надіятися, що воно допоможе таке українському перевізникові вирівняти рівні умови, щоб ми були в рівних умовах і працювали на користь наших держав.
Нагадаємо, що польські фермери розпочали блокаду кордону з 9 лютого. Зараз перекритими залишається 6 з 9 пунктів пропуску, а в чергах стоять майже 3 тисячі українських вантажівок. А з 20 лютого протестувальники планують закрити для наших водіїв вже всі в'їзди до Польщі.
Міністр освіти і науки України хоче використати досвід львівських центрів національно-патріотичного виховання для школярів і у інших навчальних закладах країни. Нагадаємо, що на цих заняттях старшокласники навчаються надавати домедичну допомогу, поводитися зі зброєю, стріляти, керувати дронами тощо. За словами міністра, це дуже необхідний досвід для розвитку психологічної, моральної стійкості дітей і виховання свідомих громадян. Наразі у місті діє 7 таких центрів при школах Львова, але цього року планують відкрити ще 6, щоб закрити потребу в цих установах.
Просився на фронт ще до повноліття. 25-річний прикордонник Андрій бореться з окупантами вже 6 років поспіль. Але ворожий обстріл надовго вклав бійця на лікарняне ліжко. Фатальний день видався сонячним, пригадує воїн. Він саме заступив на позицію, як за кілька хвилин осколки вже пронизали його обличчя.
Я став на позицію, я був РПГшником. Пам'ятаю, стою, прилітає, я падаю на коліно, дуже сильно пищало в ушах. Говорити я вже не міг, просто векав.
Вже згодом Андрій дізнався, що під час обстрілу йому відірвало половину нижньої щелепи. Бійцю довелося забути про тверду їжу, а ще були сильні болі. Раніше нашим воїнам обличчя відновлювали американські медики, адже таке втручання є надскладним. І от вперше в Україні наші лікарі самостійно взялися за таку ювелірну роботу. А першим пацієнтом став саме Андрій. Тільки послухайте, нову щелепу бійцю зробили з його ж гомілкової кістки. Ця операція тривала аж 14 годин поспіль.
В план входило забір малогомілкової кістки на мікросудинній ніжці, тобто забір кістки разом з шкірним клаптом і з судинно-нервовим пучком. Такі операції ми проводили раніше з американськими колегами. Ми не просто забираємо кістку, а разом з артерією і з двома венами і накладаємо мікросудинні анастомози. Такі оперативні втручання взагалі досить складні, вони проводяться від 8 до 12 годин. Задіяно зразу дві операційні бригади.
Боєць чекав на операцію 2 роки. Зараз він радіє повноцінному життю та мріє якнайшвидше обійняти свого сина.
Приїхати додому, піти з малим на прогулку, це перше, це однозначно. Я хочу, щоб син не бачив війни. Це дуже страшно.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У центрі Львова розпочав свою роботу новий мистецький простір зі своїм першим проектом «Ретроспектива інтелектуального мистецтва України». У залах зібрано майже 400 робіт. Експозиція поділена на 5 періодів: мистецтво індивіда, прогресу, моральної позиції, цинічного дискурсу та дієвих інтелектуалів.
Для того, щоб мати якісний продукт, для того, щоб мати продукт атракційний, так, для того, щоб цей продукт мав соціальний резонанс, не завжди вистачає власних ресурсів. Ну і тут, власне, синергія всіх приватних структур, які займаються, які хочуть розвивати мистецтво, вона дуже важлива. Тому я думаю, що в нашій перспективі партнери – це і приватні галереї, і державні музеї.
Тут представлені роботи видатних українських художників, що були створені від початку ХХ століття і до сьогодні. Більшість з них є власністю цього центру. Придбані вони за кошти приватних інвесторів. Спочатку тут діятиме постійна експозиція, а згодом відбуватимуться ротації виставкових проєктів.
Наступна наша фаза – це освітня програма, а ще наступна – це є аукціон інтелектуального мистецтва. Я точно не можу сказати, коли він буде, чи в травні, чи в червні, так, але ми до нього готуємося. І, скажімо, що таке взагалі-то, що таке аукціон? Так? Аукціон, він монетизує цінності. От, а цей простір – це є створення цих цінностей. Бо як створюються цінності в мистецтві? Це ж не тільки картина. Тобто картина, вона мусить обрости значенням, бо вона мусить обрости інформацію.
Також впродовж 3 місяців тут триватиме благодійний збір для Національного реабілітаційного центру «Незламні». Давид Берішвілі, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. На Львівщині знахідка хлопця ледь не наробила біди. Під час прогулянки в лісі поблизу міста Сколе він знайшов застарілий боєприпас, але замість того, щоб покликати на місце дорослих, він вирішив сам принести їм цей предмет. Все обійшлося і вибухівка не здетонувала. Її передали рятувальникам, які знешкодили боєприпас. Однак надзвичайники закликають не чіпати такі знахідки, а відійти на безпечну відстань та одразу телефонувати правоохоронцям чи пожежникам, щоб не сталося біди.
Дві жінки, дві смерті. Доба ще не минула, а на Львівщині водії вже встигли відправити у засвіти одразу двох пішоходів. У Дрогобичі трагедія сталася сьогодні о 7:30 ранку. Там 20-річний молодик на «Фольксвагені» на усіх парах збив пенсіонерку, яка переходила дорогу поза зеброю. Удар був такої сили, що лобове скло та капот автомобіля добряче пошкодило. Шансів вижити у старенької просто не було.
Від отриманих травм 78-річна мешканка Дрогобича загинула на місці події.
За скоєне водію загрожує позбавлення волі терміном до 8 років. Триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
А у Жирівці маршрутник взагалі покинув свою жертву помирати на дорозі, а сам накивав п'ятами. Бідолашній жінці було 52 роки і, на жаль, удар для неї виявився фатальним. Самого горе водія знайшли досить швидко завдяки камерам відеоспостереження.
Проведеними заходами та вивчивши відео з камер спостереження, правоохоронці встановили, що наїзд на жінку скоїв водій маршрутного автобуса 68-річний львів'янин. Транспортний засіб поміщено на спеціальний майданчик.
Внаслідок серйозної ДТП поблизу Львова травмувалися троє людей. Відомо, що на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська не розминулися два легковика. Від прямого удару травмувалися водії двох автомобілів, а також семирічна дівчинка, що перебувала в одній з автівок. Їх усіх доставили до лікарні. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю цієї події 3 роками обмеження волі.
Неймовірно зворушливі історії порятунку тварин, які без перебільшення розчулюють до сліз. У Львові збитий собака вижив тільки завдяки чуйним людям та патрульним. Це сталося ввечері на вулиці Хуторівка. Перехожі побачили травмованого пса, який ледь дихав, та одразу ж викликали поліцейських. Служиві чимдуж кинулися вести кудлатого до найближчої ветклініки, адже бідолашний от-от міг померти. Тепер його життю нічого не загрожує.
Чш, маленький, все буде добре. Чш, мацьопа. Все, все буде добре. Маленький, все буде добре. Добрий вечір.
А от на Стрийщині рятувальники тягнули з болота корову. Бідолашна тварина вже зовсім вибилася з сил, а її господар не міг дати раду з рогатою та був у відчаю. За допомогою мотузки надзвичайники таки врятували красуню та відвели її у хлів відпочивати.